Що, Рамулік? Середина квітня.
Ще один
Саме час картоплю саджати. Та, Ромчику? Копаємо ямки, беремо картопельку і саджаємо. О, тут трактор спеціальний, нормально, з ковшем якраз. То що треба? Да, зайки? Отак, загрібаємо. От отак. Зараз 2 минути і чоботи мокрі. А чи ні? Гарно можна погуляти. І гумовички не вдінеш, бо холодно. І в цих не погуляєш. Ну, то чо? А що ви хотіли? Сонечко в квітні чи що? <laughs> Цікаво, що влітку буде вже. З такою весною.